Так, поки насипала їсти, шибки чуть не повибивали. А так, і там м'яско сиреньке, шкурки. Зараз буде погоня. Погоня буде. Оно, навіть півень. Ну, голодні. Ніхто не їв зерно, ні в кого його не було. Отак смаколики розмітають. Так, ну а я поки, знаєте, що зроблю? Я поки прикрию дверцята, щоб мені там сходить малих погодувати і вони не могли зайти. Піду до бройлера. Дивлюся, вже є, що дівчата попрацювали. Куди ти вилізла? Чудо ти. Дівки вже попрацювали трошечки. Зараз зберу, але потім ще, бачу, прийдеться зайти. Ну, ось десяток зібрала. І зараз треба таки погодувати бройлера. Погодувати цього бройлера, його вже треба переводити. Але в мене заклинуло спину, і я не можу нічого, окрім погодувати і напоїти. Взагалі нічого не можу, не побілити, не продезінфікувати хоча б, не ось це розібрати, почистити треба оцей верхній брудер. То чекаю вихідних, чекаю чоловіка, щоб це зробити. Так, цим, дивлюся, не треба їжі, та й цим не треба, то не буду годувати. Водичку треба налити. От водичку дулять, а ці ще й перекручують поїлку, то треба зараз принести їм води. Налити. Да? І окей. І головніше не забути відкрити. А, яйця не забути в гнізді. <laughs> І не забути курям відкрити вікно. Все, ось так. І тікати від півня, бо я знаю, як дуже сильно б'ється півень.